Приємна та дещо неочікувана подія відбулась для мешканців Шепетівки в червні. Керівництво підприємства ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», що надає послуги з водо- та теплопостачання, завітало на зустрічі до мешканців двох будинків по проспекту Миру, 44 та вулиці Карла Маркса, 28. Збори відбулись за ініціативи підприємства з метою покращення якості послуг. Керівництво ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» так прокоментувало цю подію.
Перш за все, метою було донести до жителів міста Шепетівка інформацію про те, власне, яке підприємство, що за підприємство надає їм такі життєво необхідні послуги, як водопостачання, водовідведення та теплопостачання. Основною метою даної зустрічі це було почути споживачів, почути їхні проблеми і, скажімо так, правильно зреагувати, щоб у нас був час зреагувати і виправитися, якщо це можна так назвати.
На зустрічі завітав керівний склад підприємства на чолі з генеральним директором Пращуром Анатолієм Миколайовичем.
Наше товариство з 1 травня 2012 року займається водопостачанням, водовідведенням і теплопостачанням. Це було об'єднано два комунальних підприємства. Ну і тепер ми займаємося обслуговуванням всіх мереж в місті. За цей рік ми залучили більше 5 мільйонів гривень в нове обладнання. На всіх котельнях повстановлювали нові насоси.
Найбільше на зустрічах ставилось питання зношеності труб та якості води в Шепетівці. Під час зустрічей директор доручив головним інженерам по водопостачанню та теплопостачанню з'ясувати питання утворення конденсату, який з'являється в під'їздах будинку по вулиці Карла Маркса, та перевірити стан каналізаційної труби, що пролягає біля будинку номер 28. Директор також прокоментував можливе збільшення тарифу на водопостачання та водовідведення приблизно на 5%. Анатолій Пращур наголосив, що для ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» регулярно зростають витрати на електроенергію на 2-3 копійки, що за місяць складає більше 70 тисяч гривень додаткових витрат. Через те, що в Шепетівці фактично не залишилось діючих підприємств, за рахунок яких можуть бути покриті витрати, їх частина буде включена в тариф для населення. По обидвох будинках представники «Шепетівка Енергоінвест» надали дані про заборгованість за послуги. В одному із будинків заборгованість склала більше 40 тисяч гривень, з боргом однієї квартири більше 16 тисяч гривень. Отож, протягом зустрічей шепетівчани отримали вичерпні відповіді на запитання про водо- та теплопостачання і висловили власні думки про необхідність проведення таких заходів.
Треба обов'язково, щоб люди чули і щоб люди бачили, до кого звертатися і хто обслужує нас і кого вони обслуговують, які ситуації. У нас цієї зими два рази ми визивали. Ну, спрацювали швидко, позвонили на аварійку, зразу хлопці прийшли і зразу як, закрутили і пішли.
Тобто, якщо
А отоплення приїхали на другий день і вже тоді справляли і пустили нам тепло.
Хочу сказати, що дуже гарна зустріч сьогодні пройшла з Анатолієм Миколайовичем Пращуром. От, були підняті такі суттєві питання, болючі для людей. От, ну і я думаю, що буде і відповідна реакція керівників товариства.
Отже, мешканці отримали кваліфіковані відповіді на запитання, а підприємство зробило своєрідний зріз проблем по кожному будинку, які потрібно вирішити.
Ці зустрічі плануємо проводити щонайменше два рази в місяць, причому по дві зустрічі два рази, тобто 4 зустрічі в місяць. Це щонайменше. Будемо проводити до тих пір, поки не буде проведена зустріч з жителями кожного багатоквартирного будинку в місті Шепетівка. З наступного місяця буде опублікована інформація з приводу роботи гарячої лінії нашого підприємства, впроваджуємо зараз. Телефони будуть публікуватися абсолютно на кожній квитанції, яка розноситься споживачам. І, значить, ця гаряча лінія буде працювати з 8 до 5 години. Абсолютно на всі питання зможуть відповісти наші спеціалісти. І причому будуть старатися навіть тоді, коли, в принципі, це не питання нашого підприємства, все рівно надати інформацію, щоб, скажімо так, споживач не лишився з пустими руками, щоб він знав, що йому робити далі.